Україні були, щоб Україна стала насправді європейською країною, щоб українці не шукали кращі долі за кордоном, працювали в Україні, маючи гідну роботу, гідну заробітну платню, гідне майбутнє. Впевнений в тому, що ми зможемо це зробити, і наступні дії наші ми звертаємось до всіх українців, хто хоче змінити ситуацію. Приєднуйтесь до нас. Ми будемо робити тиск на владу для того, щоб змусити зробити реформи. Цей уряд повинен піти. Я впевнений в тому, нам, ми, нам потрібно зробити повне перезавантаження всій влади.
Вже все? Вітаю, шановне товариство. Влада сьогодні не скористалася можливістю зняти напругу в українському суспільстві, відправити у відставку збанкрутілий уряд і притягнути до кримінальної відповідальності правоохоронців, які, порушуючи свою присягу, які, порушуючи внутрішні документи, Конституцію України, силою незаконно розганяють мирних демонстрантів. Азаров, як прем'єр-міністр, сьогодні себе поводив в українському парламенті зверхньо, брутально і цинічно. Мало того, що нам довелося окремим голосуванням ще запрошувати їх в парламент, хоча насправді, виходячи з останніх подій, краще би було, щоб отой сам Беркут, який вони натравлюють на студентів і на мирних мешканців України, які протестують, мав би їх привести силою до українського парламенту. Так ще й кулаком гримав по столу і повчав нас, народних депутатів України. Вони трошки вже збилися з того розуміння, хто вони є, хто їх наняв на роботу і як вони себе повинні поводити в найвищому законодавчому органі української держави. Ну а те, що вони розказували, ну то взагалі будь-якій критиці не піддається. Ця влада не відчуває, що робиться в українському суспільстві. Таке враження, що вони живуть десь або на Марсі, або на якомусь острові, десь далеко-далеко, і не знають, як насправді живе народ і чого народ вимагає, і чого народ сьогодні потребує. Партія регіонів на нинішній час своїм неголосуванням за відставку уряду, більше того, там не тільки було неголосування, там була активна підтримка. Оті стоячі аплодисменти уряду – це є аплодисменти Беркуту, який бив невинних людей. І за ту кров тепер має нести відповідальність не тільки уряд, не тільки президент, але й вся депутатська фракція партії регіонів, яка таким подібним чином, нібито використовуючи цехову солідарність, захищаючи ніби своїх, продемонструвала повну зневагу до українського суспільства, до української громади. Ну і, звичайно, брехуни-комуністи, які ну, просто-напросто вкотре показали свою ницість.
Коли вони запропонували нібито свій проект постанови про відставку уряду, ми погодилися проголосувати навіть за їхній проект постанови. Але коли дійшло до діла, з'ясувалося, що вони навіть не зареєстрували його в секретаріаті. Отак, щоб виступити, повітря трошки потрясти, щоб трохи попіаритися, нібито своєю відмінною позицією від партії регіонів. А що це значить? Це значить, що і комуністи, і їхня фракція сьогодні несуть всю відповідальність за ту кров, яка в суботу була пролита на Майдані Незалежності України в центрі столиці України. Наші дії рішучі, ми ступатися не маємо жодного наміру, ми представляємо інтереси громади. Громада сьогодні ще більш згуртовується в боротьбі проти тієї бандитської влади. Ви бачите, людей постійно прибуває все більше і більше. Ми вже відчуваємо, що Майдан буде діяти і ніхто не збирається розходитися до переможного завершення. Ми тут на Майдані до нашої перемоги, до кінця. Я хочу, щоб через вас, шановні панове журналісти, дати сигнал українському суспільству. Ми не ступимося і ми чекаємо так само вашої аналогічної реакції. Ми вважаємо, що наше блокування адміністративних споруд є на сьогоднішній день правильним. Зараз продовжується блокування Кабінету міністрів і воно буде тривати, очевидно, і завтра. Сьогодні також ми розпочали блокування адміністрації президента. І акцентуємо зараз свій удар, свою увагу саме на адміністрації президента. Бо нині в руках президента України є ще можливість і є ще шанс змінити ситуацію. По-перше, повинен появитися указ про відставку уряду, це є в силах, в юридичних силах президента, ну і те, про що ми вимагаємо. Вибори усіх гілок влади, повністю, вибори президента, вибори парламенту, новий уряд. Сьогодні Україна потребує нової влади, іншої влади. В противному випадку все це буде заходити в подальше протистояння, все це може завершитися розколом країни. Ми знаємо, що такий план сьогодні обговорюється на Банковій. Росія зацікавлена в тому, щоб в Україні пролилося все більше і більше крові. І через те, щоб цей сценарій не був зреалізований, президент зобов'язаний піти на наші умови, зобов'язаний підписати указ про відставку і про вибори усіх гілок влади.
Шановні представники засобів масової інформації, в Україні і політична, і економічна криза. Що стосується політичної кризи, то після того, коли мільйони українців вийшли на вулиці, легітимного президента і легітимного уряду в Україні немає.
Ми дали всі можливості для Віктора Януковича розпочати процес вирішення політичної кризи. Він, як президент, зобов'язаний був звернутися до нації зразу після інциденту, коли озвірілий Беркут побив дітей на Майдані, відправити у відставку уряд і порушити кримінальну справу проти міністра Захарченка. Але він своїх не здає, це означає, що він особисто давав вказівку застосовувати силові підрозділи і проливати кров наших дітей на Майдані. Другий варіант, який ми також очікували на Віктора Януковича, дати вказівку партії регіонів проголосувати за відставку ганебного антиукраїнського і вже кривавого українського уряду імені Азарова Януковича. Але і це не було зроблено. Третє. Микола Азаров, який не просто прем'єр-міністр, а який ще залишається людиною. Після тих подій, які відбулись в Україні, зобов'язаний був самостійно подати у відставку з посади прем'єр-міністра. А це за собою тягне відставку всього Кабінету міністрів України. Але і це не було зроблено. Тому залишився один єдиний легітимний шлях для початку вирішення політичної кризи – це указ президента Віктора Януковича про відставку Кабінету міністрів України. Або Янукович підписує цей указ, або непідписання указу означає, що він особисто давав вказівки бити людей і застосовувати силу, і що він персонально несе за це відповідальність. Ми заявили про нашу вимогу, і тепер ми будемо вимагати біля адміністрації президента Віктора Януковича і персонально від нього негайно підписати цей указ. Сценарії, які розробляються на Банковій, також нам відомі. Ще раз хочемо наголосити, основний їхній сценарій – це запустити декілька тисяч тітушок, озброєних ножами, озброєних спеціальними засобами, і розпочати в країні громадянське протистояння. І під виглядом громадянського протистояння вводити війська і таким чином розганяти мирну акцію. Автором цього сценарію є секретар Ради нацбезпеки і оборони Андрій Клюєв. Що стосується сценарію по тому, як притягнути Україну до Росії, а точніше зробити Україну частиною Росії, то тут безпосередньо автором цього сценарію і основним контактером є Віктор Медведчук. Один з їхніх варіантів – це також розкол України на дві частини.
І зараз залежить персонально від Януковича, чи Україна збережеться як цілісна унітарна держава, чи Україна втратить свій суверенітет і незалежність, а на його сорочці буде кров. Він не йде ні на які кроки, на які повинен іти дійсно президент дійсно європейської держави. Ми закликаємо його негайно скасувати візит до Китаю. Зараз не в Китаї вирішується доля України. Президент зобов'язаний залишитись в Україні. Ми закликаємо його негайно підписати указ про відставку уряду і розпочати кримінальне провадження по відношенню до міністра внутрішніх справ Захарченка та інших осіб, які задіяні в силовому сценарії. Ми закликаємо його зупинити політичну і економічну кризу. Що стосується економічної кризи, то у зв'язку з тим, що цей уряд довів країну до банкрутства, у зв'язку з тим, що не підписана угода з Європейським Союзом і іноземні, в першу чергу західні інвестори, виводять кошти з України, і у зв'язку з тим, що Міжнародний валютний фонд не готовий давати кошти корумпованому уряду, який не проводить реформ, країна стоїть на межі банкрутства. Будь-які розмови Миколи Азарова про те, що банкрутство пов'язано з начебто блокуванням, є чистою брехнею. За три роки цей уряд вдвічі збільшив зовнішній державний борг і вдвічі скоротив золотовалютні резерви країни. Тому саме Микола Азаров, який призначений Віктором Януковичем, несе за це відповідальність. Зараз основний епіцентр переноситься до адміністрації президента і персонально до президента України Віктора Януковича. Поки що у нього є ще шанс зберегти країну і залишитись все-таки в історії України президентом країни. Е, за будь-яких обставин це тільки початок вирішення політичної кризи. Наша ключова вимога – дострокові президентські і парламентські вибори. Без повної зміни влади, саме в законний спосіб, ми окремо підкреслюємо, виключно в законний спосіб. Тому що в кожній країні, яка є демократичною, політична криза вирішується через дострокові вибори. Через дострокові вибори президента, і ми готові на дострокові вибори парламенту. Це правильно, справедливо і по-демократичному. Тому ми очікуємо реакції Віктора Януковича і біля адміністрації вимагаємо від нього прийняття рішення. Коли я кажу «ми», це вже не тільки опозиція. Це мільйони українців. Також ми готуємо далі загальнонаціональний страйк. По трьом областям він розпочався, він буде розпоширюватись на всю Україну. Дякуємо за увагу.
Дякую. Ми йдемо на пікет адміністрації.
Шановні друзі, зараз от щойно лідери опозиції виступили, закликали йти на Банкову. Зараз вони самі пішли на вулицю Банкову, де є адміністрація президента. Власне, з планів з сьомої ранку до восьмої вечора кожного дня буде блокування всіх в'їздів, виїздів банку і всіх в'їздів, виїздів до адміністрації президента. Там же вже, наскільки я знаю, блокпости проставлено, тобто заблоковано в'їзди автобусами і другою технікою. Опозиціонери закликали людей приєднуватись до загальнонаціонального страйку, закликали Януковича негайно підписати указ про відставку уряду Азарова і е, оголосити позачергові вибори всіх гілок влади.
Та я спокійно, що шагом сразу впечатление.
Було наголошено на тому, що мітинги є мирними. Е, ну, власне, така ситуація. Зараз я піду на вулицю Банкову подивитися, як там проходить пікет, але тільки нагадаю, що велике до вас прохання допомогти трансляції. Реквізити є у мене на Фейсбуці або внизу під трансляцією, оскільки поганий зв'язок, потрібно хороший зв'язок. Постійно пропадає зв'язок і потрібна нова камера. Тому дійсно потрібна ваша зараз допомога. У мене на Фейсбуці є реквізити. Хто має таке можливість, хто має таку можливість, то допоможіть, будь ласка. Поки я виключаюсь, зараз ще е, спробую е, запитати, чи є в наявності та техніка, яку мені потрібно, і тоді піду на Банкову. Дякую за увагу.
Ти мене десь там щось поставив якийсь.
Удар розповсюджує е, фотку, удар Закарпаття.
Ты не поднимай, не, не поднимай по экспозиции, да?
От вони побачили на шоломі одного із е, військових, які під е, адміністрацією президента, от, на знак на шоломах триколор.
А, поставь по дефолту, да, сразу, поставь, да? А, смотри, а у тебя вот этот подвинь.
От, здається, це югославський прапор.
Да.
От, і, скоріше за все, що це є найманий підрозділ.
Вот у тебя зона будет.
Тобто е, цей же підрозділ був під час розгону, розгону студентів от, на Майдані Незалежності.
Двигай, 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 двигай. Все, теперь вот эту, да, темную вот верхнюю, shadow, двигай до половины.
От, коли була от саме та от кривава подія.
Все равно не прет.
От. Е,
А это в крайнем случае.
А это из-за чего?
Ну да, то есть, ну, вот это вот ты меня
А это солнышко, солнышко было.
схоже, що президента е, охороняють і е, виконують прямі його укази от найман, найманці, от, іноземні, іноземні найманці.
башка прорисуешь. А, это светлая зона, это темная. Встань, встань, если у тебя вот смотри, черная, да, то печать надо довести так, что пока сфера не появится на печати. Если сфера не появится на печати.
Дякую, Роман. Тобто ви бачите, що е, було помічено якийсь спецпідрозділ з, з невідомим значком.
Машина диапазон до максимума. Ну, посмотри на него, до такого приподнимешь.
Тобто це якийсь найманий спецпідрозділ, мабуть, цілком ймовірно, що це навіть не українці.
Ну, ті, хто служив в армії, от вони такого знаку підрозділу, от вони не пригадують.
Ті, хто служив в армії, вони не пригадують такого значка в українській.
В, в, Україн, в українській армії.
Да, дякую.
Революцию устроил. Да, Гилев. Разогнал просто.
Лариса вже пішла, так? А, от.